Під Москвою гучний вибух. Підірвали російського топ-генерала. Що відомо про окупанта і хто стоїть за ліквідацією? Усі подробиці за мить. Ви на «Фабриці новин», з вами я, Наталія Мартинюк. У російському Підмосков'ї пролунав вибух. У місті Балашиха в одному із подвір'їв у повітря злетіла автівка. Вона була припаркована біля житлового будинку. На місці інциденту одразу спалахнула пожежа. Російські медіа повідомили, що вибуховою хвилею вбило людину, що проходила повз, а подвір'я затягнуло чорним димом.
Кошмар. Это у нас во дворе горит. Так, чья машина, если...
Автомобіль повністю згорів. Його загасили працівники ем ен ес, котрі прибули на виклик. Причину інциденту наразі з'ясовують. Російські медіа спочатку писали про можливий вибух газової установки у машині. За іншою версією, це був цілеспрямований дистанційний підрив авто за допомогою вибухівки. Ця причина видається логічною, адже загиблий виявився зовсім не випадковим перехожим. Це був п'ятдесятидев'ятирічний заступник начальника Головного оперативного управління Генерального штабу Збройних сил Росії Ярослав Москалик. Вибуховою хвилею його відкинуло на кілька метрів. Машина злетіла у повітря, щойно військовий наблизився до неї. Це був Volkswagen Golf, і він не належав генералу. У самого Москалика, згідно із витоками, інша машина – «Шкода Кодіак». Видання агентства стверджує, що російський топ-генерал проживав у будинку два на бульварі Несторова, біля якого і було припарковано машину. Наближений до силовиків канал ШОТ уточнив, що йдеться про саморобну вибухівку, яка була напакована вражаючими елементами діаметром близько шести міліметрів. Попередньо потужність бомби становила до п'ятисот грамів тротилу, а газобалонне обладнання в машині лише посилило вибух. У Росії вже офіційно підтвердили ліквідацію Москалика. Слідчий комітет ер еф відкрив кримінальну справу за фактом вбивства. Відомо, що генерал-майор брав участь у нагляді за постачанням фосфатної руди російською компанією «Стройтрансгаз» із Сирії. Також чоловік активно виступав на різних міжнародних конференціях і зустрічах. Наприклад, дві тисячі двадцять першого Москалик виголосив промову на Московській конференції міжнародної безпеки, де говорив про Сирію. Окупант також був у складі російської делегації на переговорах у нормандському форматі дві тисячі п'ятнадцятого року. А у дві тисячі двадцять першому Путін присвоїв йому звання генерал-лейтенанта. Зауважу, що це далеко не перший російський військовий, який за дивних обставин відправився на той світ. Наприклад, у грудні дві тисячі двадцять четвертого у Москві загинув начальник військ радіаційного, хімічного та біологічного захисту генерал-лейтенант Ігор Кирилов.
Він разом із помічником виходив із будинку, коли пролунав вибух. Як виявилося, бомбу заклали в самокат, який був припаркований біля під'їзду. Її підірвали дистанційно. Того ж місяця у Москві ліквідували заступника генерального конструктора, керівника відділу програмного забезпечення конструкторського бюро «Марс» Михайла Шацького. Він займався модернізацією крилатих ракет Х п'ятдесят дев'ять і розробкою нових Б П Л А, якими загарбники б'ють по Україні. Чоловіка застрелили. У лютому цього року в столиці Р Ф внаслідок вибуху і отриманих травм помер засновник батальйону спецпризначення «Арбат» Армен Саркісян. Медіа називали його кримінальним авторитетом із Горлівки. Крім нього, серед постраждалих був Олег Касперович, екс-заступник командира окремого загону спецпризначення управління Кримського територіального командування внутрішніх військ Ем Ве Ес України. Він перейшов на сторону Росії під час окупації Криму. Останнім часом у Москві вистачає дивних вибухів. Зокрема, двадцять третього квітня у центрі столиці Росії спалахнула пожежа на парковці ділового центру «Москва-Сіті». Невдовзі там пролунали три вибухи. Спершу російські медіа припускали, що хтось підірвав автомобіль. Проте згодом виявилося, що на парковці загорілися будівельні матеріали, а вибухнули газові балони, до яких дійшов вогонь. Ще один цікавий випадок стався тридцятого березня. Посеред Москви вибухнув чорний лімузин «Аурус Сенат». Це автомобіль класу люкс, який коштує близько трьохсот тридцяти тисяч євро. За деякими даними, ця машина могла входити до автопарку Путіна, адже перебувала у власності управління справами президента Р Ф. Хто стоїть за цим вибухом? Чи причетна Україна? Послухаймо оцінку військового експерта Романа Світана.
Да это санкции Малюка Буданова усохли до подрыва э, бензобака. Ну, если им по дают работать, так они сейчас хоть что-то, э, хоть какой-то с паршивой овцы, хоть шерсти клок, так они вот начали сейчас, перешли на бензобаки. Пока им опять по рукам не, не настучат и не скажут: ай-яй-яй, нам, вы же сказали, э, что по, по бензину не бить. Ну, вот примерно так. Но это в режиме сарказма, конечно, хотя показывает реальную проблему наших спецслужб. Хорошо, ну, вы же помните, мы два года, второй год говорили, санкции Малюка, Буданова — это основное, что сейчас важно для нас, для уничтожения российской военной экономики, ну, естественно, военной, военного производства, потому что эн пэ зэ в чистом виде это военка, это дизель, это бензин, это авиационный керосин. Потому уже дошли до этого в том числе. Но я, я не думаю, что это какая-то великая там, великое действие, может быть, какие-то конфиденты. Опять же, в России же не так все просто.
Значит, там же тоже есть свое партизанское движение, начиная от партизан Мальцева и заканчивая теми группами, которые сейчас уже организовываются, кластеризуются в каждой республике российской, и понимая, что если дальше продолжится давление на Россию, она в конце концов распадется, и надо будет за свои республики беспокоиться, а не за весь этот московский бомонд, который останется без денег. Естественно, такого давления внутри может быть достаточное количество, внутреннего давления, то есть без нашего даже участия.
Чим важлива ліквідація у Москві згаданого генерала Ігоря Кирилова? І чи може це вплинути на ситуацію на фронті? Свою думку озвучив російський опозиційний політик Ілля Пономарьов.
В Росії майже мільйон е, державних посадовців. З них, ну, там, тисяч п'ятдесят – це вища ланка е, загальнофедерального е, керівництва, е, які мають там значення і е, напади на, на кого будуть мати там значний резонанс. Е, я ще це не кажу про там відомих бізнесменів та інших представників там не, не, не державної частини еліти. Хоч там зараз це досить трудно відрізняти, але е, звичайно, з точки зору охорони у е, переважній більшості жодної охорони не існує і існувати не може, бо там Державна служба охорони теоретично, ну, вона може захистити там сто керівників, ну, мабуть, там двісті. Ну, але навіть триста це вже. І саме тому переважна більшість депутатів Держдуми, членів Ради Федерації, членів уряду, там навіть в, в бік міністрів <coughs> немає там суттєвої охорони, а уж заступники міністрів, так, так взагалі ні. Там керівники державних агенцій, все таке інше. Тобто захистити їх неможливо, і саме тому я вважаю, що боротьба з відомими представниками еліт – це дуже важлива справа, бо зараз вони всі прикриваються тим, що це, мовляв, не їхня війна. Вони кажуть, що ось це Путін вирішив, у нас там права голосу не було, і ми жодного відношення до неї не маємо. Ми просто працюємо, як працюємо, виконуємо свої власні обов'язки, виконуємо накази. А як там це потім буде використовуватись там для фронту, для, для вбивства українців, це не, не наша справа. А насправді це їхня справа, бо якщо ти маєш відношення до держави, ти будь-як залучений до війни. Якщо ти маєш відношення до мобілізації, ти будь-як долучений до цієї війни. Якщо ти маєш відношення до промисловості, ти будь-як долучений до цієї війни і все таке інше. Тобто я вважаю, що цей напрямок, він взагалі не менш важливий, ніж операції на фронті. Бо знову там, чи ми зможемо там військовим шляхом там звільнити усю територію України, ну там сподіваємося, але є сумніви. А насправді припинити цю війну і створити якийсь там сталий мир можливо виключно одним шляхом. Це знищити путінізм як політичне явище, як політичний стрій всередині Росії, знищити імперію як, як такову. І ми зараз для цього потрібно розколоти російські еліти і забезпечити те, щоб якась їх там значна частина почала сама всередині Російської Федерації діяти закінчення, закінчення війни. Саме тому ось таке, така демонстративна акція, як та, яка відбулася в відношенні пана Кирилова, вона дуже важлива. З одного боку, те, що це була акція проти військового, ну, це знижує і, і ефективність в цьому сенсі, бо російське суспільство і російські еліти взагалі ставляться так, що, ну, військовий – це їх професійний ризик. Якщо ти в уніформі, ну, то ти свідомо, свідомо на себе це взяв, тебе за це гроші платять. І коли військові загинають, ну окей, герої, там, шануємо, ну, але це нас не стосується. В цьому сенсі те, що відбувалося в відношенні там Дугіна і Татарського, там Прилєпіна, там інших покидьків, це було набагато більш важливо, бо це стосувалося не безпосередньо військових. Це також стосувалося з точки зору там міжнародного права комбатантів, людей, які були залучені до військових подій, але не в уніформі. І те, що представники російської еліти могли б і приміряли на себе, що це може стосуватися їх. Але те, що напад на Кирилова відбувся, ну, майже в прямому етері, що все це було показано на відео дуже якісно, що ця акція була такою точечною, просто такою ювелірно зробленою, це, звичайно, буде Мати враження на людей. Вже почалися такі там чутки та розмови всередині Росії і, звичайно, в тому самому дусі.
Друзі, ставте лайк цьому відео і підписуйтесь на канал, якщо досі цього не зробили.